Вітаю вас на каналі Golden Catch. Мене звати В'ячеслав Щерба, і в цьому відео вас чекає огляд на поводочниці Golden Catch G.Carp Rig Box. В даний момент в асортименті присутні два розміри – Medium та Large. Обидві виконані з міцного ударостійкого пластику. Всередині вкладиші з матеріалу E V A. На кришках коробок є вимірювальна лінійка в сантиметрах та дюймах, що дає можливість точно визначити довжину повідця при в'язанні. Довжина лінійки на меншій моделі двадцять сантиметрів, на більшій тридцять сантиметрів. Зачиняються поводочниці на магнітні замки, які надійно фіксують і виключають самовільне відчинення коробок. При своїй функціональності вони достатньо компактні. Розміри Rig Box Medium двадцять три з половиною на десять і два на три з половиною сантиметра. Вміщує до шістдесяти попередньо зв'язаних повідців довжиною до двадцяти сантиметрів. Постачається в комплекті з тридцятьма одинарними та п'ятнадцятьма подвійними шпильками. Одинарні шпильки необхідні для кріплення повідців за петлю. А от подвійні шпильки незамінні для повідців, довжина яких не зафіксована петлею заздалегідь і може коригуватися безпосередньо в процесі риболовлі. Розміри Rig Box Large тридцять чотири з половиною на одинадцять і три і на три і шість десятих сантиметра. Вміщує до дев'яноста попередньо зв'язаних повідців довжиною до тридцяти сантиметрів. Постачається в комплекті з тридцятьма одинарними та двадцятьма подвійними шпильками. До речі, шпильки можна докупити додатково за необхідності. Вони також є в нашому асортименті. А завдяки яскравому кольору голівок шпильки легко побачити при їх падінні в траву чи на ґрунт. Однією з особливостей поводочниць є поглиблення в одному з відсіків. Це зроблено для повідців з довгою термозбіжною трубкою чи ледеркою. Якщо такі повідці кріпити стандартним способом, то трубка чи ледерка може впиратися в бортик. А от перевернувши гачок жалом доверху, трубка чи ледерка опиниться вище цього бортику. Поводочниці міцні, компактні та зручні у використанні і стануть надійним захистом для ваших повідців на коропових риболовлях. Якщо у вас виникли питання, пишіть у коментарях. До зустрічі на водоймах нашої незламної країни.